Картина італійського живописця епохи бароко Гвідо Рені. Йосип і немовля Ісус. Білі пелюшки за прозорістю і ніжністю, як білі пелюстки. Символ чистоти. І червона накидка Йосипа – символ страждань. Знущаючись, вони одягли на Ісуса багряницю, червоний плащ, що нагадує мантію правителя, і саморобну корону, сплівши вінець із тернини. Радуйся, царю юдейський. Чому саме на Йосипові? Бо він походив з дому Давида. А Ісус начебто у відповідь на все це тримає в руках яблуко, навіть протягує його Йосипові. Символ яблука у християнстві позначає як первородний гріх і спокусу, так і спокуту. Ісус зображений з яблуком в руках, бо Він Спаситель людства, Спаситель від гріха і смерті, або ж другий Адам. Який усвідомлений погляд Ісуса, і як Він уважно дивиться на Йосипа. Все це об'ємні і глибокі символи, які використовує художник. Але я тільки наштовхую на роздуми, а висновки робіть самі. Актори завжди розраховують на найрозумнішого глядача. Постскриптум. У середині шістнадцятого століття на тлі боротьби з протестанізмом і в бажанні бути зрозумілішими, чуттєвішими, а точніше ближчими до людей, з картин пропадають атрибути іконопису. Але, будучи розумною і витонченою людиною, Гвідо Рені їх все ж таки написав. Головне прочитати.